Вітаю, Віталій, компанія SARUS на зв'язку. Чи везуть автомобілі з Америки в Україну? Це питання найчастіше задають мені друзі, знайомі, клієнти при першій зустрічі. Тому я вирішив записати це відео, щоб відповісти відразу всім і розповісти про те, що відбувається на ринку биточків в Україні. По-перше, потрібно розуміти, що за лютий 2024 року було привезено 3300 автомобілів. Це на 70% більше, чим минулоріч. По-друге, потрібно розуміти, що основну частку автомобілів, які привозили, це були автомобілі з ДВС. Вони складали 48% від загального об'єму. На другому місці, як ви думаєте, які автомобілі? Правильно, електрички, тому що нове розмитнення, вигідно привезти, відремонтувати, буде дешевше, ніж в Україні. Ну, не завжди, будемо чесні. Деякі моделі немає сенсу вже вести, але їх продовжують вести. Ринок як маховик розкрутився і несеться, вже люди потрапляють на гроші. Ну, то вже тема для іншої розмови. На третьому місці у нас дизельні автомобілі, як не дивно, і на четвертому гібриди. Гібридів привезли 7%. Середній вік автомобілів 6 років 3 місяці. Ну, доволі свіжі автомобілі. Думайте, аналізуйте, приймайте правильні рішення. На зв'язку.